Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch, please stop the play. Sesh all the other boys, get to the mother boys, we can't hear a word you say. We don't know your name, can't hang with the gang, crowd jumping when the bass get banging. All I need's dope, so I gotta get paid. If you see me on the stage, it's somebody is a rain. My head's in A, my T240, my blunts 4K, and my dope you could load. They ain't calling with a price, we don't answer that. Tryna fuck around, bitch, we don't handle that. They ain't calling with a price, we don't answer.
Вітаю, друзі, на каналі, вітаю гостей каналу. Сьогодні у нас буде така цікава тема. Буде порівняння двигуна ІЖ Юпітер 5 і ІЖ Юпітер 4. Чому така тема? Тому що, скажімо так, була в мене така колись мрія зробити форсировку мотора ІЖ Юпітер. Це було дуже давно, це було в ті часи, коли я навчався в університеті, я їздив на мотоциклі ІЖ Юпітер. І щоб ви розуміли, коли фотографія скачувалась стільки часу, за скільки можна було закип'ятити чайник і запарити мівіну, от в ті часи я десь і скачав собі дуже по блату отаку книжку Григор'єва «Мотоцикл без секретів». Дуже вона мені сподобалась, тут дуже багато було рекомендацій, дуже багато варіантів форсировки різних мотоциклів радянських, дуже багато розгорток там і всього решта. Ну, цікава дуже була тема, але насправді реалізувати такий проект на той час я не мав ні можливості, Ні запчастин на той час не було стільки, скільки зараз. Запчастини можна було купити на базарі. Хто жив у Львові, знає, там такий ринок Торпедо. Там було буквально дві будки, щось на замовлення, щось було. В Івано-Франківську був базар. Тобто щось знайти, це була ціла, ціла історія. І фактично пройшло більше як 15 років. Я хотів би повернутися до даної ідеї, хотів би зробити якийсь свій варіант покращених характеристик мотоцикла ІЖ Юпітер. І сьогодні, в принципі, будемо розбиратися. Хоча я вже наперед скажу, що в мене двигун був готовий, заготовлений до даного проекту ще з тих часів. Я його витягнув в селі в гаражі, він там вже був закинутий. Я вже навіть забув за нього. І фактично в мене ІЖ Юпітер 4 двигун. Але все-таки хотілося б зрозуміти, який двигун і чому краще підходить до тюнінгу. Значить, перейдемо до огляду циліндрів і подивимося, в чому різниця все-таки між четвертою серією і п'ятою. І так, друзі, два циліндра, Юпітер 5 і Юпітер 4. Зверху ми бачимо, по суті, якщо дивитись, трошки різниця по ребрах, тобто більш квадратніший п'ятьорочний циліндр, четвірочний більш такий округлий, такий олдскульний, скажімо так. Кріплення вихлопних колін тут на шпильки, тут іде на гайку. Візуально видно, відстань між шпильками різна. До речі, в четвірці, якщо я не помиляюсь, відстань така, як є на Юпітері третьому і на Юпітері другому. Хто, ну, можливо, я помиляюсь, то в коментарях, будь ласка, поправте. П'ятий Юпітер має свою відстань між шпильками, і, як пише література, це було зроблено для того, щоб краще охолоджувалась, ну, гаряча частина, тобто розсунуті по ширині шпильки, виходить. По п'ятому циліндру в нас гільза запресована в алюмінієву рубашку, так звану сорочку. В четвертому вона просто облита алюмінієм, тобто форма і облита. Тому в плані вийому гільзи з четвіркою буде дуже складно, а п'ятірка тут, в принципі, без проблем. Нагріваєш і випресовуєш гільзу і займаєшся. Далі, що хотілося би сказати. Перекидаємо верх ногами.
Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо різні продувочні канали. От на п'ятерці великий такий канал з перемичкою, тобто тут чотирьохканальна продувка, йде 4 перепускних вікна. Тут йде в нас менші продувочні канали і йде двохканальна продувка.
Дивіться, звичайно.
В чому основна відмінність двох моторів? Хто такий трошки юпітеровод, той знає, що недовольні були люди, що платять за самий потужний Юпітер, а по суті получають на виході мотоцикл, який гріється, який треба крутити, щоб він їхав. Тобто мотоцикл по характеристиках дуже багатьом людям не підійшов. Особливо після експлуатації там двойки-тройки. Мотоцикл абсолютно не їхав на низах. І ми сьогодні попробуємо вникнути в цю проблему і зрозуміти, що було не так з четвертим Юпітером. От, значить, у нас є дві розгортки. Є розгортка ІЖ Юпітер 5, є розгортка ІЖ Юпітер 4. Також я би хотів вам показати, отака в мене є книжка Демченко «Мотоцикли в вопросах і ответах». І саме оцю діаграмку я постараюсь вам на монітор її вивести. От. Значить, просто дивимося на, скажімо, поки що зараз літературу. Дивіться, що у нас виходить. У нас виходить наступне, що інженери пішли шляхом, скажімо, модернізації, тобто хотіли зробити потужніший мотоцикл. До речі, ІЖ Юпітер 4 має 28 кінських сил, що, в принципі, найбільше з Юпітерів. Але, як ви знаєте, ну, це треба вникнути в... Зараз модно називати оцю науку про канали, про продувку, портінг. Ну, чому портінг? Тому що, якщо там на англійській, це порти називаються. Тобто, якщо ви хочете розгортку, наприклад, якоїсь Ямахи, там, вам треба гуглити PORT MAPP, тобто порт і map карта. У нас воно називається там розгортка, а по модному це є PORT MAPP. Тобто портінг це й дає відповіді, чому з четвертим Юпітером саме так получилось, як получилось.
Ми зараз на розгортках це покажемо, але поки що будемо чисто по характеристиках. Значить, отака получилась характеристика Юпітера. І дивіться, от беремо, наприклад, 3,5 тисячі обертів. От. 3,5 тисячі обертів. При 3,5 тисячі обертів штрихова крива — це у нас Юпітер 5, а суцільна крива — це у нас Юпітер 4. Значить, при 3,5 тисячі обертів у нас є 7,5 кінських сил, не кінських сил, перепрошую, кіловат на Юпітері 4 і аж 12 на Юпітері 5. При 4000 обертів у нас є на Юпітері 4 десь біля 10 кВт, на Юпітері 5 у нас 15. Тобто різниця получається дуже суттєва. Незважаючи на те, що, наприклад, на 6200, умовно кажучи, в нас різниця по потужності складає, ну, десь приблизно 5 кВт. Дивіться, де був промах радянських інженерів. Радянські інженери, звичайно ж, зробили потужніший мотоцикл, але вони не врахували людей, які експлуатують дані мотоцикли. Люди експлуатували мотоцикли з колясками для перевезення якихось вантажів, картоплі і так далі, враховуючи, що дороги в селі також хотіли бажати кращого, швидкостя були зовсім не ті. Тому в основному, хто їздив на мотоциклі, знає, що на Юпітері там 3-4 тисячі це, ну, це така золота серединка, в нього там гарний підхват і все решта. І ми можемо бачити, як від 3-4 тисячі, наскільки в нас різниця в силі тяги. І от за рахунок цього здається, що Юпітер 5 він кращий, потужніший, сильніший, тому що ми просто не їздимо в діапазоні 6 тисяч плюс. Тому, що для того мали зробити радянські інженери, щоби виправдати такий варіант тюнінгу? Як на мене, треба було додати хоча б одну, а то і дві передачі. Тобто зробити коротшими передачі, тому що двигун, щоб працював по такій характеристиці, його треба тримати завжди на високих обертах. І виходить, якщо є спортивний мотоцикл, в нього короткі передачі, ти переключаєшся інтенсивно, і в тебе оберти не падуть, ну, нема такої амплітуди обертів. І дана Компоновка мотора, вона не дозволяє їздити на іжовській коробці, ну, такій стандартній. Через це такий получився провал даної моделі, то люди старались перейти або на третій, або вже чекали там на п'яту модель. Відносно продувки. Давайте розберемо, чому получилася в нас така крива, така залежність. Значить, дивіться, випускне вікно в нас піднімається, відповідно, мотор дозволяє працювати на більших обертах. Зміщується оця крива в сторону більших обертів. Відповідно, радянські інженери підняли вихлопне вікно. Якщо ми бачимо, от порівняємо зараз, тут у нас ІЖ Юпітер 5 получається 39 мм, ІЖ Юпітер 4 33,5. Тобто ви собі уявляєте, що вікно підняте на 5,5 мм. Бачите, отут навіть видно. Тобто фаза випуску стала ширша. Далі, фаза продувки стала також ширша. 47 мм Юпітер 5 проти 43,5. Тобто, виходить, 3,5 мм також підняті вікна продувки. Ну і відповідно фаза впуску також зовсім інша. Я зробив так дві розгорточки, от сіра і червона, і наклав їх, щоб ви могли бачити, і відмітив синім кольором різницю по продувці. От. Значить, ми можемо зробити висновок, за рахунок чого в нас виросли оберти двигуна. Оберти двигуна у нас виросли за рахунок того, що ми дуже розширили практично всі фази. Плюс, дивіться, наскільки фаза впуску зміщене вікно. Воно не таке велике, воно просто зміщене вниз. Для чого це зроблено? По суті, ну, хто знає, я думаю, якщо ви цікавитесь мототехнікою, ви точно знаєте, як відбувається продувка в мотоциклі. Коли поршень йде вверх, в камері кривошипній виходить розрідження. Під поршень попадає свіжа суміш. Далі поршень йде вниз, от оцей канал. Поршень йде вниз і перекриває своєю нижньою кромкою, перекриває впускне вікно. Відповідно, в кривошипній камері у нас все герметично, і поршень, рухаючись вниз, створює тиск, і тиск через продувочні вікна вижимає свіжу суміш в циліндр.
Оскільки в нас піднялося випускне вікно, це є проблема двотактних двигунів, тому що свіжа суміш частково вилітає в вихлопну трубу, якщо піднімати випускне вікно. Тому треба нам збільшити кількість тої суміші з урахуванням тої, яка вийде там за межі циліндра. Тому фазу впуску радянські інженери зробили більшу, бо суміш по інерції там має більше часу, щоб зайти під поршень. Далі поршень перекриває, витісняє, ми казали, тобто суміш попадає в циліндр, частково вилітає в вихлопне вікно. І далі в нас йде такт стиснення, перекриваються впускні вікна, ще чуть-чуть суміш видавлюється, втікає з циліндра вихлопний тракт, і далі вже перекриваються всі вікна, йде зжим, запалення і робочий хід. Для чого зроблені менші впускні канали? Хоча всі стверджують, що треба великі впускні канали, тоді краще дихає двигун і так далі. Значить, за рахунок того, це також, ну, особисто моя думка, поправте мене в коментарях. За рахунок того, що в нас дуже велика фаза впуску, тиск в кривошипній камері в нас малий. Є такий норматив, як швидкість потоку. Тобто для кращого наповнення циліндра з цих вікон має йти потік свіжої суміші. Він має мати якусь величину швидкості. Значить, якщо в нас зменшився тиск, а залишились би отакі вікна, ну, менший об'єм суміші проходить через ті самі канали. І, відповідно, зменшується швидкість. Ну, це фізика. Тому, щоб зберегти швидкість потоку, кривошипна камера в нас що на п'ятому, що на четвертому однакова, ми зменшуємо січення вікна. Тоді об'єм менший, січення менше, а швидкість буде стала. І за цього, мені здається, інженери залишили, скажімо, такий варіант, тобто менші продувочні канали на четвертому. До речі, поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Як можна було вилікувати цю проблему?
Цю проблему можна вилікувати двома шляхами, як мінімум. Тобто, щоб ця крива мала більш пологу отаку характеристику, нам треба добре наповнити циліндр. Тобто, треба, щоб менше суміші попадало в вихлопний тракт, або більше все-таки подавалося в циліндр. <clears throat> Значить, оскільки тут така широка фаза впуску, я вже казав, то зменшується тиск в кривошипній камері. Зараз дуже багато є варіантів, як цьому запобігти. Зокрема, встановлення пелюсткового клапана. Пелюстковий клапан не випускає значить, суміш назад. За рахунок цього можна зробити просто постійний впуск. Тобто ті речі вже регулює не саме вікно, а регулює пелюстковий клапан, тому що він туди впускає, назад не випускає. І за рахунок тільки встановлення пелюсткового клапану, мені здається, дуже багато <clears throat> на Юпітері 4 поправиться. Це раз. Друге, на високих обертах використовувати резонатор. Якщо потрібно буде, я окремо зніму відео про резонатори. Хто в темі, той все-таки розуміє, як працює резонатор. Працює так, щоб менше суміші свіжої попадало просто в вихлоп, щоб більше зберігалося в циліндрі. Тобто використання пелюсткового клапана і резонатора вже би принесло суттєве покращення в роботі даного мотора. Ну, так як в ті часи це було трошки не так доступно, тому получився такий варіант. Ну і третій дуже суттєвий крок, який не зробили, це, я казав, це ще одна передача хоча би, тобто мало би бути 5 передач, передачі коротші. Ми всі розуміємо, скільки то затрат на то треба. Тобто в Радянському Союзі було прийнято максимально все уніфікувати, і тут, якби, мені здається, також дуже велика проблема. Я попередньо, ще в ті часи, коли дуже хотів цим займатися, я заготовив собі двигун від Юпітера 4. На той час я ще багато чого не розумів, я не знав, чому там Юпітер 4 надається найкраще форсуванню. Попри те, що всі там дядьки, які їздили, казали, що то самий невдалий, напевно, двигун. Тепер я вже більш-менш це розумію, тому я буду залишати для удосконалення двигун Юпітер 4. І наперед анонсую, що я з ним буду робити. По двигуну я буду обов'язково робити п'ятий канал. Це покращить наповнення циліндра раз. Друге, я обов'язково буду встановлювати пелюстковий клапан. І третє, воно все буде працювати, скоріш за все, з резонаторами. Це для того, щоб на високих обертах мотоцикл зберігав хорошу тягу. Тому, хлопці, слідкуйте за каналом. Надіюсь, це відео вам, хто не в темі, той щось нове почерпне, хто в темі, той поправить мене. Хто планує займатися тим самим, теж якісь моменти там для себе засвоїть. В наступній серії я покажу вам, які пелюсткові клапана я буду ставити. Це буде від Yamaha RD350 клапана. В розгортку циліндра я покажу, чим ямаховська розгортка відрізняється від ну, хоча б даних оцих двох, кому буде цікаво. І, до речі, Yamaha в свій час зробила також схожу помилку, таку як зробив завод Іжмаш. Ну, правда, там була інша ситуація, я вам розповім. Ставте лайк, підписуйтесь, буде цікаво. І будемо за порядком тюнінгувати наш мотоцикл. Ще я би хотів вам показати, що я вже, чим я озброївся станом на сьогодні. Станом на сьогодні я купив такі от борфрези, маленькі і такі великі, різні, довгі. От. Буду займатися, отака велика під пневмомашинку, під патрон 6 мм, а це під 3 мм. От. Є маленька бормашинка в мене. Отака, вона досить непогано справляється з м'ясом. Ну і є пневматична така потужніша. Наступне відео буде присвячене розгорці, повторюю, Yamaha RD350. Ми подивимося, якусь золоту серединку вибрати. Далі я планую ставити пелюсткові клапани, як я казав, від RD350. Поршень планую ставити від Yamaha RD350. Ну і колінвали я ще поки що не визначився. Тобто буду також щось думати і Можете порадити мені щось в коментарях, буде дуже цікаво. Ще хотів два слова сказати. Отут я двигун, ви бачили на початку відео. Тут я, в принципі, оце такі мої зарисовки зі зміщенням пальця. Значить, тут є Юпітер 4 і Юпітер 5. От в нас є взагалі кругова діаграма газорозподілу, але я вирішив перевірити це на двигуні. Ну, щоб так би мовити, вживу бачити картину. Дивіться в порівнянні з 4-й, 5 Юпітер. Беремо впуск 150 градусів, впуск на Юпітері 5 125. Це досягається за рахунок того, що, от як ви бачите, наскільки зміщений впускний канал. От так візьмемо. Тобто на Юпітері 5 канал вже перекритий, а на 4 ще поршень йде донизу. Тому така широка фаза впуску, раз, воно не дуже добре, скажімо так, відображається при роботі двигуна. Далі. Перепуск 125-122, тобто перепуск на Юпітері також ширший. От. І випуск 165 на Юпітері 180. Тобто, як ми вже зрозуміли, щоб заставити двигун крутитися більше, потрібно робити широкі фази газорозподілу. Так як, наприклад, в сучасних автомобілях є можливість міняти там різні системи, наприклад, на BMW там Vanos. Багато є різних систем, де міняється на чотирьохтактному двигуні форма кулачка, то тут, по суті, в нас нема варіантів міняти. Ми можемо просто двигун змістити в сторону великих обертів або в сторону середніх, що і, в принципі, було зроблено після четвертого з п'ятим. Дуже цікаві є, скажімо так, варіанти регулювання цих речей. Це зробили японці. Значить, воно називається по-російськи то мощностний клапан. По суті, це заслонка, яка перекриває випускне вікно, тобто створює тиск на вихлопі. Відповідно, у нас стає оця кромка, ну, грубо кажучи, там середнє значення опускається вниз, і двигун працює гарно на низьких обертах, тяговитий і так далі. Коли ми даємо газу, заслонка піднімається і, відповідно, у нас міняються фази газорозподілу. Ну, звичайно, на своєму проєкті я таке робити не буду, це надто дорого і надто складно, тому потрібно буде визначитись з фазами.
І обрати щось, якусь золоту серединку. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було цікаве. Слідкуйте, ще раз кажу, підписуйтесь. Для каналу це важливо. Дякую за увагу.
Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. We gon' handle that, bitch, we gon' handle that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. All the price, we don't answer that. Fuck around, bitch, we gon' handle that. We gon' handle that, bitch, we gon' handle that. Tryna fuck around, bitch, we gon' handle that. Smoking sacrificial metal, you might miss it. Boy, my team made up of legends, and my ring made out of crystal.